Південно-Східна Азія, Океанія, Австралія. У більшості людей ці назви асоціюються з пригодами та романами. А Микола Миклухо-Маклай, ім'я якого відомо вже у всьому світі, не тільки подорожував цими регіонами, але й проводив дослідження з антропології, етнографії, географії. Три з його подорожей розпочиналися саме з Одеси. А коли вчений приїздив сюди, він зупинявся саме у цьому будинку у свого друга Іллі Мечникова. Тепер про це буде знати кожен, хто гулятиме центром міста. Автор меморіальної дошки – заслужений художник України Микола Худолій. Він розповідає, що завжди надихався подорожами Миклухо-Маклая.
Ну, я просто з дитинства пам'ятаю, коли читав Миклухо-Маклая про його подорожі, а я любив такі книги. І я запам'ятав його от десь от таким. Ну, от таким я його і зобразив.
Маєток родини Миклухо-Маклая знаходився на Житомирщині, в місті Малин. Там створений музей, присвячений великому мандрівнику. На відкриття меморіальної дошки до Одеси приїхали гості з цього регіону. Ігор Іванюк, директор Малинського фахового коледжу, розповів, що батьки Миклухо-Маклая були заможними підприємцями і вони сприяли науковій діяльності сина.
Великої міри вона доклалася до того, що оті мандри, які сьогодні міг дозволити собі Микола Миколайович Миклухо-Маклай, він за рахунок фінансів, які заробляла мама на Житомирщині, власне, в великій мірі і відбувалися.
Микола Миклухо-Маклай прожив недовго, але за 41 рік життя побував в стількох країнах, скільки багатьом людям не об'їздити й за більш тривалий строк. І це були не просто мандрівки, а наукові відкриття з географії, антропології, етнографії. Свої думки, результати досліджень вчений публікував в різних виданнях. Його думки і сьогодні не втрачають своєї актуальності, підкреслив доктор історичних наук В'ячеслав Кушнір.
Він категорично заперечував поділ людей за антропологічним принципом. Він доводив, що було досить таки нелегко в той час, що всі люди абсолютно однакові і однакових здібностей, незважаючи на різні культури.
Одеса – це своєрідний музей під відкритим небом, місто, в якому народжувалися та продовжують народжуватися таланти, місто, яке дарує натхнення, з якого вчені, мандрівники, дослідники відправлялися в далекі країни, щоб робити нові відкриття. І один з них – Микола Миклухо-Маклай, якому тепер присвячена ця меморіальна дошка.